Доброго дня, з вами канал Auto theme. Знаєте, що об'єднує всі ці стели? Цю, і цю, і цю, і цей, і цею, на жаль, також. А ну скажіть мені, дорогі мої автовласники і водії, що спільного? А спільного те, що не можна на ці всі стели дивитися без сліз. Тому що, за даними Мінфіну, ціни на бензин за цей місяць зросли на 4-5 гривень. І на дизель, на жаль, також. І це ще не кінець. Але що нам той Мінфін? Самі заїжджаємо на заправки і бачимо, да, як зростають ціни. До речі, давайте покажу, тому що вже всім розказував, а вам, дорогі мої підписники, ще ні. Тож одну дуже цікаву річ. Ті, хто дивляться мої відео, бачили, що я купив собі отакий, як мій кум називає його, бардачок. Він електрокар, і заряджаю його вдома. Дома поставив лічильник, який рахує нічний, дневний тариф. Ночі електроенергія мені рахується по 2 гривні 30 копійок. Тут батарея на 18 кВт. 18 кВт, якщо заряджати по 2,30 в час, то це 39 гривень виходить повна зарядка електромобіля. Хватає на 120 кілометрів. Тобто на 100 кілометрів 30 гривень. Якщо перевести це в бензин, то це вийде пів літри на 100 кілометрів. Вигодно? Ні? Ну, вирішуйте самі. Ідемте, я вам ще щось покажу. Дивіться, скільки. Гляньте, яка ляля. 3,6 до сотні, 605 запас хода. Від 20 до 80% зарядка за 20 хвилин. Ну, що ще хотіти? Audi e-tronчик, Zeekr 7X, Honda, BYD, Volkswagen ID 4, ID 6, ID Unix. Тож, якщо ви задумуєтесь про покупку автомобіля, новесенького електромобіля, то раджу автосалон СКМ-1. Хороший сервіс, адекватні ціни, завжди в наявності велика кількість авто, які можна прийти отак, пощупати, подивитися, прийти, відкрити її, сісти, проїхатись. І коли йде мова, чи купити беушну Теслу за тридцятку, чи таку ляльку за ту саму ціну, тільки нову, всіма приколами, функціями, обогрівами, обдувами, все, що тільки можна, то, звичайно, тут навіть нема про що думати, коли нове, то то нове. Скільки, як мій казав дід Іван, скільки бабу не крась, вона дівкою не стане. Йдемте, розпитаємося.
Добрий день.
Добрий день.
Можна подивитись на машинку?
Так, звичайно. Що вас саме цікавить?
Давайте того бадика подивимося, от щось він мені так в душу запав, його світленький салон.
Так, добре. Ходім.
Просто обожнюю білі салони. В мене BMW з світлим салоном. І от таку б, напевно, якби я вибирав собі, то б таку я б собі точно хотів би. Сімейна, така класнюча, багато кнопочок, великий екранчик. Що ви взагалі можете про нього сказати?
Це автомобіль з батареєю BYD-шною, які найкращі батареї, як ви знаєте. 87 кВт. Заявлений запас ходу у неї 605 км.
605 кілометрів. Раз зарядився і до Одеси доїхав.
Плюс тут підігрів керма, підігрів передніх сидінь. Це автомобіль 25-го року, де вже встроєна система Smart Drive System, яка керується, все повністю допомагає водію при руху в цій автівці.
Вже навіть керувати не треба, все машина робить за вас, капець. СКМ-1, якщо бажаєте вибрати електрокар, дуже хороші менеджери, дуже гарна підтримка. І як до покупки автомобіля, так і після, що саме головне, повна офіційна гарантія. Тож, посилання в описі під відео, заходьте, вибирайте, дзвоніть, звертайтеся. Тут точно є той електрокар, який ви шукаєте на будь-яку цінову категорію. І що саме головне, можна попробувати. Бо буває, тако дивишся в інтернеті, вроді класна тачка, все понравилось, характеристики. Приходиш, сідаєш, а вона не твоя. От, ну не то і все. А тут прийшов, попробував і зразу поняв, твоя машинка чи ні. Тож, звертайтеся. Електрокари — це, звісно, мега популярно, мега круто і за ними майбутнє. Це однозначно, але зараз дуже багато водіїв все-таки ще залежать від бензину. Тож, давайте далі розберемося, що буде з цим паливом, яка буде тенденція зміни цін. Поїхали розбиратися. Тож, яка ситуація з бензином далі? Що буде відбуватися? Бензин далі, на жаль, буде дорожчати. На це впливає два дуже важливих фактори, і вони, на жаль, невтішні. По-перше, перше здорожчання через те, що жнива. І як це банально не звучало, але кожен рік, коли жнива, бензин і дизель іде вгору. До речі, зараз на заправках України є дефіцит палива. Хоча, ну, заїхати, заправитись не проблема, але великі аграрії стикаються вже з дефіцитом палива. Через то і відмінили наразі введення оцього обов'язкового етанолу, тобто спирту в бензин, да, відклали, як ви знаєте. Тому що якби не зробили цієї маніпуляції, не відмінили, то зараз би на заправках були б черги, а бензину б не було б.
Відмінили, і ціна б також пішла б вверх, ще десь плюс 3 гривні було. Слава Богу, політики наші одумались, відмінили, але це не збиває того факту, що сезонність, ціна піде вверх і ще плюс гривня 2 додасться, це 100%. Далі збільшена цін на нафту. Ціни продовжують рости, тому що напружена ситуація скрізь в світі, і це впливає на нафтову ціну, а зокрема і ціну на бензин. Ну і ще на новий рік плюс гривню 60 можете сміливо додавати введення акцизу. До 2028 року кожен рік на бензин буде додаватися плюс гривня 60, на дизель там плюс гривня 40, здається, да, якщо я не помиляюсь. Тому що ввели акциз на бензин збільшення, але розтягнули його на 3 роки. Тому до 2028 буде отака от ситуація. Тож, спостерігаємо далі. Я <laughs> сам вже майже не їздю на своєму автомобілі з двигуном ДВЗ, бо відчувається капець, їздю більше на електричках. Ну, не в плані електричка це потяг, да, а в плані свого електромобіля. Я його просто так ніжно називаю електричечка, і йому, походу, подобається. Доволі вигодно, якщо далеко не їздити, бо запас ходу 100 км, то на ніч повністю заряджається, ну, тобто не відчувається якогось дискомфорту. Звісно, хочеться якогось автомобіля, в якого запас ходу більше, хоча б там якихось 400, 500, як і зараз є заявлені 600 кілометрів. Да, то круто. Пішов, подивився в цей автосалон, чесно скажу вам, загорівся. Ціни такі привабливі, вибір хороший, можна купити навіть за 15-16 тисяч доларів якусь Хонду і спокійно 200-300 кілометрів нею їздити. Тому наразі думаю, вам показав, тож з бензином бачимо все, на жаль, отак. І це не кінець, подорожчання буде до кінця місяця і надалі. На осінь тоді, як зазвичай, можливе трішки падіння цін, але в нас не дуже люблять заправки падати. Да? Якщо піднімають, то вже піднімають. Но якщо спадати, то вони кажуть, ми типу не опускаємо, щоб потім не піднімати. Отака от ситуація. Тому уважно слідкую, вам розповідаю. До нової зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.